Доброго вечора, товариство. Доброго вечора. Давайте традиційно поплескаємо Збройним силам України. Можна гучніше. А також захисникам та захисницям Азовсталі. Давайте їм ще. Я на минулому тижні передавав гроші власниці своєї квартири за місяць. І вона каже: о, ти поправився? Як це розцінювати? Я тепер буду платити більше? Бо є на солодкий стрес? Дивно. В мене є друзі, котрі переїхали зі сходу України на початку великого вторгнення. Вони вже місяців 5 живуть у Львові, їм все подобається, вони асимільовуються, переходять на українську, вже ненавидять туристів. Вже коли хтось не так паркується, дивляться на номера, звідки приїхали. Дуже, дуже їм подобається. Але є речі, коли вони ще паляться, що не зовсім місцеві, коли вони блукають вуличками і нервуються, не можуть знайти, дзвонять. Саша, ми тут, на январських лучників. Де-де? На січових стрільців? Та. Кажуть, класно, у вас здесь площі різні, ви знали? Та ми заздалегідь знали, що треба буде. Львів прекрасний, дуже мені подобається. Я на днях йшов біля торгового центру «Форум», бачив, як там мужик годував голубів попкорном. Я собі прикинув, може він прийшов з тими голубами в кіно. Їх разом не впустили. Він сказав: почекайте. Який любите попкорн? Він подивився, прийшов і розказував їм. Вони вуркотіли. Тому в нас не тільки бойові гуси, в нас ще й голуби-кіномани. Дуже мені <laughs> подобається. Минулої ночі я прокинувся, пішов в туалет, зробив свої справи, натиснув кнопку зливу і залунала сирена. Я думаю, ого, то через мене? Я, <laughs> звісно, я думав, що людей треба попередити, але прям оповіщення цивільного захисту.
Круто. Мені, до речі, зараз в телеграм-каналі сповіщення ЦЗ приходять без звуку вночі. Щоб не відволікати. Щоб я вранці встав, глянув, що була тривога. Треба відписати. Останні місяці в мене не супер класні заробітки, грошей не дуже багато. І я, от якщо якісь незаплановані витрати, я дуже їх помічаю, я дуже так сприймаю їх. В мене поламалися окуляри, я думаю, я не такий сліпий. Я трохи походив по вулицях без окулярів, мені все подобається, дещо стало красивішим. Курс валют, наприклад, дуже радує. Не виколюю очі тепер. Нормально, можна ходити без окулярів мені, але з тими обтягуючими шортами тілесного кольору треба щось робити. Ну, хоча б тіпам. Бо я йшов біля церкви Юра, побачив такого тіпа, я думаю, не може таке бути. На Святоюрській горі? Хіба після перемоги? Зараз ні. Літо минає, серпень, і я зрозумів, що поки що найяскравіший в мене літній спогад – це відео, де хаймарси розвалюють російські склади. Фантастика. Хаймарси топ. Літній, просто літній бенгер. Обганяють холодний квас. Дуже мені подобається. Просто дуже кайфую. Хаймарси тепер наше. Тепер тут тупо українська тема. Я чекаю, щоб вони вже були з петриківським розписом. Хаймарси фантастичні. Це, ну, частина культури вже нашої. Я вже чекаю, щоб на ювілеї комусь дарували горівку у формі, знаєте, хаймарса. На День Святого Валентина Ангелика у формі хаймарса. На Галичині печуть на Великдень баранців, будуть пекти хаймарси. І там снаряди, хроник. Візуалізуйте, це краса. Бабці зранку. Клас. Хаймарси витісняють всі нові слова, які були весною. Всі, тепер всі говорять про хаймарси, забули за інші ті всі слова. Я думаю, зараз хтось вдома дивиться на доньку Джавелінку. Питається, вона вже відзивається? Чи ми ще можемо на хімарсину якось?
Обожнюю, стільки контенту класного хаймарси мутять. Мені здається, що ми їх обмінюємо на відоси взривів. Я собі так уявляю. YouTube зараз мені підкидує останнім тижнем відоси з назвою «Як вижити після ядерного взриву». Який вміє заспокоїти. Чому цікавий нам ядерний взрив? Тому що ядерні ракети в країни, люди якої не бачили унітазів і асфальту. Ті одиниці, які побачили унітази, п'ють з них. Ті одиниці, які побачили асфальт, закатані в нього. І, ну, я не втримався, я подивився ці відоси, з них багато іноземних відосів, вони всі, і мені тут сподобався під одним відосом перший комент, який назбирав найбільше лайків, українською. І там пише, у вас тут все неясно щось. Якась теорія. Якась теорія, не можу розібратися. Мені здається, що я скоро зможу зняти влог в реальному часі. Тому підписуйтесь на мій канал. Думаю, непогано. Нормально ти заманюєш аудиторію ядерним взривом. Ще мені подобаються там коментарі. А ви не скажете, а русня виживе після ядерного взриву? Бо є варіанти, що паразити комахи можуть. Є інфа. Ну, якщо глянути, як живе Росія, то там, мені здається, пройшов бета-тест запуску. Фантастика. І я, звісно, подивився всі ці відоси. І можна було не ходити на БЖД. Там основна порада – лишайтесь вдома. Будьте вдома, не виходьте з дому. Тому так я все вже вмію. Я вже все вмію. Пандемія і відсутність грошей мене навчила. Я собі нормально проведу час. Але я собі уявляю нашу якусь галицьку сім'ю, там, де хтось не витримає, син Боже. Піде замітати ядерний пил на подвір'я. Бо то що сусіди скажуть? В нас не поприбирано. Я тільки відійшов трохи від тих відосів і в додатку повітряна тривога додалися два нові пункти. Хімічна атака і ядерна атака. Нормально, думаю. Що далі? Атака титанів. Набридло це все. Хочеться чогось такого простенького. Хочеться якоїсь атаки-шматаки. Такої атаки-шматаки. Ти йдеш, о, атака-шматака. Можна собі далі йти. Люблю атаку-шматаку. Така атака-шматака, як в Ужгороді, знаєте. Всі продовжують гуляти. Мені здається, що коли на ЄМАПі з'являється сповіщення про те, що вся Україна повітряна тривога, то Ужгород додають чисто за компанію, щоб...
Щоб все було окей. Так, нехай Бог береже <laughs> Ужгород і, звісно, ППО. Дякую, товариство. Гарного всім вечора!